Дітки, до нашої казочки завітали різні тваринки. А хто ж завітав? Зараз ми відгадаємо загадки і дізнаємося. Довговухий пострибайчик завітав у гості хто? Зайчик. Ще хтось буркотливий, клишоногий до нас в гості завітав. Так це ж ведмедик. Гладенький бочок, рожевий п'ятачок і хвостик гачок. Так це ж веселе рожеве поросятко. Поросятко, ми тобі теж дуже раді. Здавна людям допомагає, довгий хвіст і гриву має. Це лоша до нас завітало. А ця тваринка каже: ме, чи ви знаєте мене? Звичайно, це козенятко. Хто нам молочко дарує і співає завжди му? Це ж добра корівка. Ця тваринка оселю охороняє і радісно хвостиком хитає, господаря вітає. Це песик. А ця тваринка каже: няу, я весело з м'ячиком пограю. Так це ж грайливий котик прибіг.
Тваринки хочуть скуштувати щось смачненьке. Кожна тваринка може піти по своїй казковій стежинці і знайти смачненьку їжу. А ми тваринкам допоможемо скоріше знайти смаколики. От зайчик шукає улюблену моркву. А ведмедик шукає улюблену малинку. Але ці стежинки не яскраві, їх майже не видно. А ми візьмемо в обидві ручки два фломастери і одночасно двома ручками і для зайчика, і для ведмедика намалюємо яскраві стежинки і до морквинки, і до малинки. Спробуємо? Так, спробуємо. Тепер стежиночки дуже добре видно, і звірятка швиденько знайдуть свої смаколики. Знайшли! Дякуємо вам! А це лоша бажає знайти смаколики. І веселе поросятко теж бажає знайти смаколики.
Ми їм теж допоможемо. Одночасно двома фломастерами намалюємо яскраві стежиночки до смаколиків, щоб тваринкам добре було видно, де шукати. Лоша знайшло бурячок з зеленими листочками, а поросятко кукурудзу. Дякуємо вам. От козенятко і корівка теж чекають, коли ми намалюємо одразу дві яскраві-яскраві стежинки і допоможемо тваринкам швиденько знайти щось смачненьке. Не хвилюйтесь, будь ласка, допоможемо вам залюбки.
Все, можна вже йти шукати смаколики. Козеня знайшло смачну зелену капусту. Корівка знайшла гарбузик. Корівки полюбляють їсти гарбузи. Корівкам господарка дрібненько-дрібненько поріже гарбуз, щоб легше було ковтати. І корівки залюбки їдять такий смачний і корисний овоч. І ще до нас в гості завітали песик і котик. Песик полюбляє кісточку, а котик рибку. Дітки, обведемо і для цих тваринок стежинки, щоб стежиночки стали яскравими і тваринки їх добре бачили. Так, обведемо, допоможемо тваринкам. Ой, якими яскравими стежиночки стали.
Песик знайшов кісточку, котик рибку. Дякуємо вам. Дякуємо за допомогу і за смаколики. Дуже-дуже смачно.